Канал Казка на вушко. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Приєднуйтесь до нас у телеграм, вайбер або інстаграм. Підтримайте україномовний канал фінансово. Буду дуже всім вдячна! Вся інформація в описі під казкою. Боні маленька поні. Переклад з англійської Видавництво віват. Однієї зимової ночі з неба почали падати білі пластівці снігу. Сніг продовжував іти і наступного дня. І ще, і ще його було. Вже майже по коліно. Це жахливо, неможливо ходити по такому глибокому снігу, скаржилася курка Клотильда, стоячи у дверях сараю. Це точно. погодилася маленька Боні. Мої копиці мерзнуть в цьому холодному снігу. Важко зітхаючи. Вони повернулися в свій теплий дім. Наступного дня у вікно сараю Бонні побачила посеред двору дивну фігуру Товстун із великим черевом уважно споглядав за ними з під капелюха. Ходіть марщі сюди. покликала всіх поні. Тут хтось чужий. Тварини попритулялися носами до вікна. Що це за товстун?» – спитав Упертюх. Ану, уважніше розгляньмо його, запропонувала Боні. Нарешті тварини наважилися вийти із сараю на розвідку. Обережно, попереджала кожного Боні. Незнайомець може напасти на нас. Але сніговик, а це був саме він, не мав наміру ні на кого нападати. Його очі вуглинки спокійно дивилися на переляканих тварин. У цей час сонце вийшло за хмар. Його теплі промені торкнулися сніговика, і він почав танути. Але тварина спочатку. Нічого не помічали. Вони були засмучені через те, що незнайомець не відповідає на їхні питання. Раптом його ніс морквина впав на землю, ледь не зачепивши ягняти. Що ти собі дозволяєш, групіяне? Розсердився упертьох. Він розбігся і вдарив сніговика рогами. Інші Мовчки дивилися, як незнайомець розвалюється на частини. Тварини підійшли ближче. Оце так, це лише купа снігу, здивувався Стрибунець. Але як же він сюди потрапив? здивувалася Боні. У цей момент Бекі вибігла з будинку. Дівчинка відразу побачила, що сніговик якого вона завзято ліпила напередодні весь вечір, розвалився. Мій бідолашний сніговичку, що з тобою трапилося? закричала вона. Бекі розридалася і побігла назад у будиночок. Мешканці сараю засмутилися. Уночі знову пішов сніг. Тварини, Почувалися винуватими і увесь вечір думали про те, як залагодити свою провину. У Бонні виникла ідея. Я придумала, ми можемо зробити нового сніговика для Бекі. Хто мені допоможе? Усі тварини погодилися допомагати добрій поні. Вони Вийшли на двір і взялися до справи в промені світла, яке падало з відкритих дверей сараю. Було видно неначе вдень. Тварини прибрали залишки сніговика Бекі, а потім скачали величезні кулі снігу, які поставили одна на одну. Чогось не вистачає. Сказав півень Казимир. Ми ж забули про його гребінь. Він злетів і прикрасив голову сніговика півнячим гребінцем, який виліпив із снігу. А зробімо йому довгі вуха, як у мене, запропонував осел Авраам. Тоді я зроблю ніс. Такий же гарний, як мій, заявила Бонні. Тож хіба можна залишити його без рогів, поважно додав упертюх. І не забудьте про крила, нагадала курка Клотильда. Так, на спині сніговика з'явилися крила. Стрибунець прилаштував сніговикові хвіст. А корова люцерна копита. Готово. із задоволенням від проведеної роботи сказала поні. Він просто чудовий. Затамувавши подих, прошепотів Авраам. Було вже пізно. Тварини ще трохи помилувалися своїм сніговиком і полягали спати. Уночі дві ласки вілі та волі безшумно проникли на ферму. Вони сподівалися, як завжди, рожитися кількома яйцями. Подивись ну, Вілі, ми залишаємо сліди на снігу, захвилювався волі. Не турбуйся про це, брате, свіжий сніг до ранку їх засипле. Через деякий час Волі знов заговорив Вілі, я вчора бачив людину, яка стояла посеред двору. А якщо вона все ще там, то була не людина, а лише сніговик. Я бачив їх багато в місті, відповів Віллі. Вони пішли далі мовчки, коли раптом. Волі злякано зашепотів. Вілі, хто це стоїть біля сараю? Вілі став на задні лапи, щоб краще роздивитися те, що налякало його молодшого брата. Я не знаю, засумнівався він. Можливо, це чудовисько охороняє сарай. Я теж так думаю, пискнув Волі. «Вибираємося звідси, поки воно нас не з'їло. Ласки розвернулися і утекли. Наступного ранку тварини вийшли з сараю. Бекі вибігла на двір, бо побачило у вікно щось дуже дивне посеред двору. Дівчинку оточили тварини. Бекі подивилась на сніговика. І одразу зрозуміла, хто його зліпив. Вона засміялася. Це що сніговик поні? Веселилася Бекі. А може, сніговик віслюк? Та ні, це ж сніговик козел, а може, сніговик курка? Ні, насправді це сніжний ягня або сніговик корова. Вийшла якась фантастична тварина. Мешканці сараю були дуже раді, що насмішили беки. Вони зробили і снігу не тільки кумедну істоту, а й справжнього захисника їхнього двору. Казочку для вас читала. Світлана Покрасова. Підписуйтесь, і ви ніколи не пропустите нові історії та казочки.